Дорогі друзі, вітаю вас. Сьогодні у вас визначна подія, конференція присвячена такому дуже знаменному ювілею, виходу у світ найпершого видання Енеїди Котляревського. І дуже хотілося б бути десь ближче до вас, а найкраще разом із вами в Полтаві. Ну, на жаль, обставини не дозволяють, і я обрав таку форму дистанційну. Сподіваюся, що ваша конференція відбудеться надзвичайно цікаво, захопливо, плідно, ну, тому що її суб'єкт і постать Котляревського, і його безсмертний твір є, безумовно, чимось, що надихає, і ваша конференція буде тому підтвердженням. Я зупинився б на, можливо, двох епізодах власної біографії, завдяки яким я маю, так би мовити, своє таке особисте переживання і цього автора, цього класика і його твору. І я сягаю спогадами у далекий 1969 рік, коли у вересні 69-го року, де я був, що зі мною відбувалося. Я був третьокласником середньої школи, і я не міг не відчути того великого святкування, яке відбувалося в тогочасній Україні, а тоді дуже урочисто відзначали 200-річний ювілей із дня народження Івана Петровича Котляревського. Ось такий дуже яскравий спогад із дитинства, що всі навколо згадують про Котляревського, і з'являється друком ювілейне видання. На жаль, я у ці хвилини не вдома, а показав би вам його, хоч ви його чудово знаєте. Це прекрасно виданий двотомник Івана Котляревського, У видавництві Дніпро вийшла ця феноменальна касета із двох томів, і перший том – це, власне, його Енеїда. Так от, це для мене тодішнього стало величезною подією, коли в нашому домі з'явилося це видання. І до сьогодні пам'ятаю, як батько читав мені Енеїду вголос, хоч я вже і самостійно, звичайно, міг читати, але батькові це приносило особливу насолоду. Він гортав ці сторінки, деякі строфи знав на пам'ять. Ну, ось такий перший спогад. Не можу не згадати винятково стильне оформлення художника Анатолія Базилевича. Ось. І потім, минуло чверть сторіччя. І у середині, а також у другій половині 80-х років ми з Віктором Небораком та Олександром Ірванцем розвивали свою власну поетичну концепцію, і ми назвали наше поетичне угруповання «Бубабу». Ось в цій назві перше «бу», себто бурлеск, має, як ви розумієте, безпосередній стосунок теж до Котляревського і до його поеми. І ось улітку 87-го року, це другий епізод, ми утрьох у спекотному липневому Львові, і у нас була, ну, така товариська зустріч, дискусія із одним львівським поетом, який почав критикувати цю нашу концепцію, якщо її так можна назвати, тобто цей підхід бурлескно-балаганно-буфонадний. І він якось так намагався нас, ну, можна навіть сказати так, відвадити від цього захоплення Котляревщиною, як він сказав.
Він був сповідником такого надзвичайно серйозного, патетичного підходу до поезії, до художнього слова. От. Але мій приятель Віктор Неборак впіймав його на одному моменті і, просто не називаючи імені автора цитати, сказав лише оці слова «Будеш, батьку, панувати». От, цитата із Шевченка і цитата, ці слова адресовані, безумовно, Котляревському «Будеш, батьку, панувати». І це був дуже переконливий жест, тому що наш візаві раптом схаменувся, що він, можливо, десь задалеко зайшов, тобто сперечатися із авторитетом Шевченка він уже не міг. І він сказав щось на зразок того, що, мовляв, ні-ні-ні, ну я і сам, я шаную, я люблю Котляревського. От, але я проти Котляревщини, тобто цих усіх якихось його наслідувачів, проти цього такого якогось малоросійського стилю в нашій поезії, в нашій літературі. Отоді трапилося те, що я вперше почув це слово «Котляревщина» і замислився над тим, наскільки ми можемо відокремлювати Котляревського від Котляревщини, ба більше, а до якої міри ми можемо <clears throat> протиставляти ці два явища одне одному. Того разу я після кількох таких доволі незабутніх днів і ночей у Львові повернувся додому. І перше, що я зробив, це узяв із книжкової полиці теж таки ювілейне видання 69-го року і почав знову перечитувати Енеїду з такою ідеєю, що ось, напевно, я зможу ухопити суть тієї Котляревщини згаданої. При цьому я знайшов доволі багато таких місць у цьому тексті, які Інспірували. Тобто, ну, скажімо, та ж сама особа Мацапура, так, якій ми завдячуємо тим, що відзначаємо цього року згаданий ювілей. А у примітках до того видання я знайшов відсилання до реальної особи, до ніжинського полкового ката, якого справді прізвище або прізвисько було Мацапура, Павло Мацапура, ось якого привселюдно стратили за жахливі неймовірні злочини. І в мене народився вірш про нього. І так я почав писати свій поетичний цикл. Згодом я назву його «Ярмаркові патрети». І він будується, власне кажучи, на якихось алюзіях, на якихось відгомонах і зі самою Енеїдою Котляревського, і з тими коментарями до Енеїди, які мене страшенно зацікавили і надихали на створення, написання цих віршів. Я хочу завершити цей свій виступ, власне, віршем із двох частин. Це диптих, який, власне, доволі промовисто називається «Загибель Котляревщини» або ж «Безконечна, безкінечна, точніше, подорож у безсмертя». І це теж якоюсь мірою полеміка із тим нашим колегою, поетом, який говорив про своє несприйняття Котляревщини. А для мене це не поетичний стиль, це не якась літературна мода. А це для мене радше, знаєте, назва якоїсь такої країни, поетичної країни, власне, яка виникла на перетині, чи, може, у протистоянні нашого мазепинського високого бароко і імперського пітерського класицизму. І ось у цьому дуже складному енергетичному полі виникає країна, яку заснував Іван Петрович Котляревський.
Носаток надцять перехилено, то й замакітрилось на гамус. А ті, що з крилами і з вилами, губами бамкають бібамус. Тут навіть коїтус не коїться, носаток надцять перехилено, і непорушність нижче пояса, мов гузна цвяхами присилено, мов шиї зігнуто і змилено, глитай, щокате і пузате, носаток надцять перехилено, допоки будеш панувати, мов дух опухлої кумпанії, зітхаєш ревно і знесилено, ще по одній, панове, панії, носаток надцять перехилимо, о, Ганусівко чи Келдихо та прочі випиті напої. В ліси свічок сумирно, тихо відходять шльохи та герої. Ставайте свічками, почвари, дідони, сивілли, свічада. Паліть, воячки непоборні, салютами з люф. Іде молодичка з косою кривою, ставайте свічками, як буква і дух, або блазенський бубон і буф. Вогнями ставайте, моргухи, фіндюрки і цьохлі харцизні, джигунство й богунство, як віхті гарячі в груді. Вже сказано голосно й чисто, любов і к отчизні, мов камінь у річку слова і круги по воді. Світися, як вістря, зоря, нерозтлінна й ребриста, над морем і полем, де в мандрах обсмалений рід заводить у тартар крючок, баламут і юриста, хоча і йому не минути вогню сковорід, то хто буде завтра і позавтрім, і потім, і завше? І ти по слов'янську латину в папірусну хлань, крізь морок і мор, голоси, як вузли зав'язавши, над попелом пасік, парсун і пісень, і повстань, косу замашну і петлю мотузяну, і блискітку кулю. Стрічайте, герої бурлацтва, святі бахурі. Вертеп не зачиниться, з нього показано дулю отчизні і жизні, і смерті, і ясній зорі.
Дуже дякую вам за увагу і сподіваюся, до зустрічі.